І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Женя Грант на об'єкт двісті шістдесят, карта Ерленберг. Ну що ж, до бою. Так, а я вам скажу, я раніше цей танк недооцінював. До речі, дуже рідкісний він гість в наших реплеях від підписників. Але коли його показують, то показують чудові крутезні результати на ньому. Чому недооцінював? Навіть розповім вам чудові та цікаві історії. Колись один з моїх соклановців, ну теж він командир клану був, командував в укріпах. І один бій я кажу, давай я по команду, і кажу, бери Іса сьомого, поїдемо, будемо пропушувати напрям, так, візьмемо там десять ісів сьомих, тоді це була така тенденція, <laughs> так, і десь там, наприклад, на Прохорівці зустрілися на зелені і поїхали один одного перехлопушувати. А він каже, я візьму об'єкт два шість нуль. Якраз він взяв, це на стан за особисті бойові завдання, так. Він якраз його отримав і каже, давай я об'єкт два шість нуль візьму. Да я говорю, ну що він же ж не про що? Ну, каже, ти побачиш, про що він. І я вам скажу, що всі із, із всіх ісів наших перехлопушили, а він вижив і ще й перестріляв там півкоманди ним. Натанкував там неймовірно. Ну, отже, е- цей танк, я вам скажу, ну, е- давайте так, порівняємо з ісом сьомим. Ну, давайте порівняємо. Я навіть спеціально подивився характеристики іса, порівняв з об'єктом, і виявилося, що корпус так само броньований, але башта броньована набагато міцніше. І, бачимо, користається своїми перевагами наш герой. Плюс має скліще, тому що намагається ви, вицілити командирські башенки суперникам, яким теж на таких танках грають, яких башти міцніше. Отже, перевага башта набагато міцніша, ніж віса. Там, по-моєму, віса двісті сорок міліметрів бронювання, а в, ну, якщо я не помиляюсь, а в об'єкта триста там з копійками, так, ну це неймовірно. Плюс швидкість більша, плюс перезарядка швидше, хоч і тут калібр менший, але він вихлопушує так же само деміджу, як і їсть. Переваги, так, переваги величезні. Ну все ж таки, так, ти його отримав за особисті бойові завдання, ти довго їх проходив. <laughs> Інколи роками, так, я до сих пір його ще не отримав, до, до, до речі. Тож, е, ну, повинен мати так, нагородна техніка повинна мати свої переваги. Звичайно ж, є якісь недоліки, але, ну, я поки що не бачу, якщо чесно. В цьому бою то точно. тисяча дев'ятсот шістдесят, поки я розповідав чудові та цікаві історії, настріляв. Від, поки що відігруємо від позицій, ну і суперники тут від позицій відігрують. Невірно зараз підвернув корпус, до речі, як суперконяшка, і буде за це, мені здається, жорстоко покараний. Ніяк ми, ну бачимо, знає, куди пробивати, стріляє під башту е, шістдесят Т П, але десь рикошети йдуть і тому не завжди пробиває. Ну, я думаю, це нічого страшного. Втратив пів, половину Х П вже втратив, але три тисячі сто настріляв. чотири тисячі вже, вірніше, чотири тисячі, п'ять, <laughs> збився. чотири тисячі п'ятсот вже настріляв, три тисячі натанкував. п'ять два у нас по бою. Що в нас далі? Ну тут у нас поки що йде таке зарубіжченське зарубіжжя від позицій, так? Я думаю, що зараз оцю вуличку на іншому березі річ, річки на Ерленберзі наші там братіші впораються. Ну і я так розумію, що ну поки що стоїть у нас перший та другий, е, е, перша та друга лінія, а ось е, е, дев'ята та нульова лінія, там, в принципі, можна буде ще й агреснути, якщо ми зараз виб'ємо місто. Я казав, невірно під, під, підверчує, підкручує корпус е, е, суперконяшка і був за це жорстоко покараний. Два вороги знищено, п'ять п'ятсот настріляно, чотири тисячі двісті шістдесят натанковано. Ось вона, міцніше башта, так? Башта дійсно дуже міцна. Так, а це вже не знаєш, куди собі діти, і тут відкрив ще й ен ел де, ну наш герой не пробив, там впорались братіші, приїхали вже як шуліки там на нього, е, накинулися, стінгери, так? Поїхали вперед, все, дев'ять три, перевага величезна. Зараз допоможемо там ще на дев'ятій нульовій лінії, якщо там буде підсвіт, так? А потім вже виїжджаємо і дохлопушуємо всіх, хто залишився. Чудовий план на бій, я думаю, що ви підтримаєте такий план на бій. Підсвічена баба. А бабаха поїхала. Ну, чудовий варіант обрав. На бабасі поїхав по, там, де ЛТшки грають і СТшки. Вони ж по-любому закручуть. Ну, у нього був свій план на бій, він думав, що е, <laughs> він здійсниться, але не так склалося, як гадалося. Все, братіші, далі підсвічуйте, там хто буде стояти у них. Ну, ще якась, напевне, ПТшка. Так, бо СТ ми бачимо там під розвалинами замку, всі інші зашкірились по-любому десь на кей один, два та три квадратах. Артилерія, чудово, до побачення зразу ж прихлопушив. А, чи це не наш герой прихлопушив? Не наш, не встиг, снаряд навіть не долетів. шість тисяч настріляно. чотири тисячі двісті шістдесят на танку. Показав, ну, на що здатен цей танк. Так, небагато ворогів, бо там перед нами, е, ну, їх якби і небагато, але була така перестрілка, перепалка з ними, е, саме от від позицій.
Прикрив ен ел де, все чудово. Я ж кажу, корпус, ну такий самий, як віса, але башта, я був здивований, до речі, так. Я змінив тоді думку свою, я ж кажу, що вже ж розповів вам цю історію, чудово та цікаво. Розп-, змінив думку на рахунок цих об'єктів. І він ще й швидший, так, він ще й швидший, бо віса і так швидкість величезна, як для тяжа такого сильно броньованого. Ну і те, що у нас, е, калібр трішки менший, це навпаки навіть краще, тому що і пробиття там, по-моєму, краще. Так? Давайте подивимося, що у нас підкалібри основні двісті шістдесят, звичайно ж краще. Там двісті п'ятдесят, по-моєму, бронебійні віса сьома. Це так порівняння, на, на що схожий цей танк. Три вороги знищено. Так, сто двадцять один Б, він там, ну, він вже звідти не вийде. А ми вже приплили, ще одна бабаха стоїть. До побачення, до... Да що ж це таке? Не дають четвертого ворога знешкодити. <laughs> А нам вже й не потрібно, ми і так сім тисяч двісті настріляв наш герой. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.